Шановні батьки, пропоную вашій увазі консультацію «Що таке сенсорика і чому потрібно її розвивати». Це розвиток відчуттів дитини, її сприймань, формування уявлень про зовнішні властивості предметів, їх форму, колір, розмір, положення у просторі тощо. Він становить фундамент її розумового розвитку. Чуттєве пізнання має дуже важливе значення у дошкільному дитинстві, яке є найбільш сприятливим періодом формування та вдосконалення діяльності органів чуттів. Сенсорний розвиток маленької дитини є необхідною складовою для його гармонійного зростання і виховання, адже саме в перші роки свого життя він стикається з величезною кількістю незнайомої для нього інформації. Найголовніша задача дорослих – правильним чином донести до дитини потрібну інформацію про предмети, допомогти проаналізувати їх, таким чином накопичуючи досвід дитини. До того ж, необхідно пам'ятати про індивідуальні особливості сприйняття кожної дитини. Не можна проводити навчання, чинячи тиск, примушуючи дитину до занять. Щось він буде робити із задоволенням і легко, а якісь завдання викличуть труднощі і малюк відмовиться їх виконувати. Тому починати потрібно рано, з першого місяця життя. Більше того, з першого дня життя. Потенціал розвитку, закладений в кожному малюку, дуже сильний і без правильного підходу дорослих може з часом згасати. Тому не варто втрачати дорогоцінні дні і хвилини спілкування з вашим чадом. Існує багато способів розвитку сенсорики малюка. Звертайте увагу малюка на кольори предметів і називайте їх разом із ним. Робіть з ним завдання, в яких він повинен розрізняти форми предметів. Наприклад, з купи іграшок вибрати круглі і квадратні. Знайомте дитину з геометричними фігурами і розповідайте, як в спрощеному вигляді вони називаються: кулька, кубик, цеглинка. Напевно, ваш малюк знає показники великий і маленький. Покажіть і поясніть йому, який предмет має середній розмір. Звертайте увагу свого малюка на відмінність кількості груп предметів.
Вкажіть, де іграшка всього одна, де їх багато, а де мало. Слухайте з малюком різноманітні звуки, знайомте його зі звучанням музичних інструментів. Коли гуляєте, звертайте його увагу на звуки міста, як гарчать автомобілі, як гавкають собаки та інше. Пам'ятайте, що не потрібно вимагати від дитини запам'ятовувати і вживати слова, яким ви його навчили. Важливо, щоб він розумів їх значення. Згодом він буде їх вставляти в свою мову, сам того не помічаючи. Методика сенсорного розвитку дітей раннього віку передбачає використання ігрових форм навчання. Це ігри доручення, ігри хованки, ігри з розгадуванням, ігри моделювання. Тож грайте зі своїми дітками, навчайте та розвивайте їх.